Наливати іншим з пустої склянки неможливо, але ти чомусь продовжуєш пробувати. Допомагати – це нормально, але коли ти віддаєш все, а взамін не отримуєш нічого, це вже не допомога, це самопожертва, і вона з часом починає з'їдати тебе зсередини. Уяви собі батарейку. Якщо її постійно розряджати і розряджати, вона в кінці кінців здохне. Так само і люди. Якщо ми щось віддаємо, ми маємо отримувати щось взамін. Допомога має бути обміном, а не крадіжкою сил. Допомагати – це не значить тягнути все на собі. Це значить, що можна бути поруч, коли ти потрібен, а не бути замість тієї людини, котрій ти допомагаєш. І якщо ти впізнаєш себе в цьому рятуванні, знай, час передивитись правила цієї гри. Підписуйся, щоб допомагати, а не втрачати себе.